Поливаний понеділок – це давнє українське свято. Воно відбувається наступного дня після Великодня і символізує очищення. Крім того, вважалося, що вода у Великодній понеділок стає цілющою, приносить здоров'я та щастя. І хоча погода другого травня була ще не літньою, сміливців, які виявили бажання долучитися до старовинних традицій, вистачало.
Такі традиції — це класно. Хай вони будуть, вони веселі, вони піднімають настрій, вони навіть трішки е- оздоровлюють. Ось, точніше так.
А артисти академічного театру «Ляльок» разом з благодійною організацією «Планета для дітей» запросили на благодійний захід малечу, батьки яких перебувають у зоні АТО або загинули, захищаючи Україну на сході нашої держави.
Дуже хотіли їм зробити такий подарунок на свято Пасхи і ну, дати їм свою любов, тепло.
Діти переглянули цікаву і повчальну виставу. Такі заходи корисні не тільки малечі, а й допомагають їх мамам хоча б на кілька годин відволіктися від тривожних думок.
Діти відволікаються від буденності. Дітям потрібно це, просто на все потрібно.